На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. З початку лютого рівненські школи розпочали прийом заяв від батьків майбутніх першокласників. За словами освітян, нині спостерігається справжній бум. За менш ніж 2 тижні прийняти дитину до школи вже попросилася майже половина батьків рівненських шестирічок. Чим викликаний такий поспіх і якими знаннями повинні володіти дошкільнята перед вступом до школи, дізнавалися журналісти дня.
Понад півсотні жителів Рівного, Городка і Обарова заявили про намір віддати своїх дітей на навчання до 19-ї школи обласного центру. Такий жвавий потік у перші дні лютого заступник директора Олександра Мартинюк за півтора десятки років роботи на цій посаді бачить уперше. Проте, каже, не відмовили жодному заявнику.
Можна сказати, що два класи ми вже набрали. Але це поки що тільки заяви. Зарахування у перший клас у нас проходить на основі медичної довідки встановленого зразка, картки щеплень і копії свідоцтва про народження. Тобто ці документи батьки мають пред'явити нам до 5-10 червня.
До якої школи піде шестирічний Іванко, мама поки ще не визначилася. Обирає між двома закладами – тим, біля якого проживають, і тим, де, на думку Анни, привабливіші умови для навчання. Можливо, напише заяви до обох. Наразі ж жінку більше турбує те, чи зможе її син осилити непросту навчальну програму.
Ми консультувалися, нам сказали, так, якщо чесно, 70% того, але це більше за того, що ми перший рік тільки ходимо в садочок, бо ми дуже часто хворіємо на острі респіраторні. І через то це, ну, сказали так, якби він самостійний, ну, писати вміє, ну, не балується. Все, що якби до звичайної школи треба, то він якби готовий.
Таким, як Анна, психологи радять орієнтуватися не стільки на заклад, скільки на першу вчительку.
В перший клас віддають дитину не в заклад, а до вчителя. Я би батькам радила походити по різних навчальних закладах і можна це зробити з дитиною, звичайно, не перевищуючи там якісь часові рамки, поспостерігати за педагогами, поспілкуватися з знайомими. Все потрібно підходити максимально індивідуально.
Лікарі-гігієністи натомість рекомендують батькам обирати школу, розташовану неподалік будинку із невеликою кількістю дітей.
Коли будуть діти оформлювати школу, хочеться звернути увагу батьків на те, щоб все-таки школа була не перевантажена.
Тому що перевантаження класу, школи і класу за собою тягне дуже багато потім незручностей.
І назва цим незручностям – шкільні хвороби. Найперше потерпає зір, хребет і шлунково-кишковий тракт. Тому, подаючи документи до школи, обов'язково зазирніть до їдальні і поцікавтеся, чим і як харчують дітей. Відвідайте клас. Початкова ланка у школі має бути відділена від середньої і старшої. Класна кімната просторою, парти щонайменше двох рівнів висоти, достатнє природнє освітлення, а штучне рівномірно розподілене. Утім, навіть це не вбереже від недуг, якщо дитина фізично і психологічно не готова до школи.
А в законі написано, що дитина приймаються до школи діти, як правило, з 6 років. Ну, я вважаю, що батькам треба дуже серйозно до цього питання підійти. І якщо вони відчувають, що їх дитина не готова до школи, навіть маючи вік повних 6 років, то краще було б цю дитину, щоб отримати в дошкільному навчальному закладі, аніж вона буде страждати в школі.
Саме з цієї причини за шкільні парти восени 2014 року сядуть не усі 17 тисяч шестирічних краян, а приблизно 15,5. Та це все одно майже на тисячу більше, аніж торік, підрахували в обласному управлінні освіти і науки. Оформити дитину до звичайної школи, а таких в області більшість, можна буде аж до 1 вересня і незалежно від місця проживання.
Батьки можуть звернутися в будь-який зручний для них час. Якщо мова йде про звичайний загальноосвітній навчальний заклад, в якому не передбачена конкурсна основа, а це більшість закладів області, то мають приймати заяви незалежно від місця проживання батьків.
Принагідно Святослав Сидорук наголошує, що звичайні школи приймають дітей без жодних вступних випробувань. Іспит майбутні школярі складають лише при вступі до закладів нового типу, але тільки у формі співбесіди або ж простих тестів, які мають визначити загальний розвиток дитини і психологічну готовність до навчання, а не те, чи вміє вона писати, читати і лічити. Цього якраз не вимагає жоден нормативний документ. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Несвоєчасне нарахування виплат дітям, постраждалим від аварії на ЧАЕС, подвійні картки пільговиків та недостатнє фінансування харчування в інтернатах. Саме над цими проблемами будуть працювати цього року у Департаменті соціального захисту області. Детальніше про це у наступному сюжеті.
В області нині працює 21 терцентр з соціального обслуговування населення. Торік їхні працівники надали допомогу понад 60 тисячам жителів області. За цим показником, зауважили на підсумковій колегії Департаменту соцзахисту населення, область увійшла у десятку кращих в державі.
Ми по цій цифрі займаємо шосте місце в Україні по охопленню соціальними послугами. Хоча на кінець першого півріччя ми були майже в кінці.
Найбільше соціальних послуг людям надано в Здолбунівському районі. А ще тут, створюючи університети третього віку, допомагають пенсіонерам продовжити активне життя.
Ми визначили два факультети, на яких є найбільше прихильників. Це факультет здоров'я і факультет комп'ютерних технологій. На сьогоднішній день вже відпрацьований весь механізм роботи.
Минулого року департамент соцзахисту поповнився ще однією структурою. До нього увійшов обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На обліку в ньому перебуває понад 6,5 тисяч проблемних сімей, які виховують понад 16 тисяч дітей. Основним здобутком тут вважають те, що завдяки їх роботі вдалося уникнути соціального сирітства для понад сотні дітей області.
138 сімей, де була загроза вилучення дитини з сім'ї з позбавленням батьківських прав чи без позбавлення батьківських прав, ці діти залишилися в сім'ях. І до 9 сімей діти повернуті з державних закладів утримання.
Та надалі робота ця може ускладнитись, кажуть керівники служби, адже заплановано її кадрове скорочення. Озвучили на підсумковій колегії інші проблеми, серед них несвоєчасне нарахування компенсаційних виплат.
Коли органами соціального захисту населення нарахування компенсаційних виплат на потерпілих дітей проводиться не щомісячно, а за 2 і більше місяці. Особливо це стосується управління соціального захисту населення Рівненської райдержадміністрації, <clears throat> в якого вказане ввійшло в систему.
А ще минулого року працівники служби виявили в базі даних 300 подвійних карток пільговиків. Турбує соцслужбовців і харчування в інтернатах. Його вартість за нормами повинна становити 32 гривні на людину щодня. Однак по області в середньому виділяють на 10 гривень менше. Усі ці недоліки були занотовані до рішення колегії з вимогою терміново їх усунути. Галина Барачук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Понад 30 ветеранів Афганістану відзначили грамотами та грошовими преміями у Федерації профспілок області під час урочистостей, що відбулися з нагоди 25-річчя закінчення афганської війни. Нині це активні профспілкові діячі, які трудяться у різних сферах економіки. Далі продовжить Алла Сищук.
Віктор Корінь потрапив в Афганістан у 18,5 років. Частина, у якій служив юнак, забезпечувала зв'язок. Під час однієї спецоперації він був поранений.
Поїхав наш солдат із старшим сержантом на виїзд і попали під обстріл, підпалили машину. Я в цей момент все це спостерігав, бо це недалеко було від нас. Я був після госпіталя на реабілітації, так сказати, служби не ніс, але це замітив, вбіг в землянку, включив сирену, тривогу і побігли виручати.
А всі під'їзди, підходи до нашої точки ми мінували, щоб вночі на це. Ну і на своїй же ж міні підірвалися.
Зараз пан Віктор очолює Малевську сільраду, що у Демидівському районі. Разом з громадою розбудовує своє село. Однак Афганістан чоловікові приходить у снах і донині.
Дуже часто до сих пір в снах воюємо, один другого захоплюємо, то в полони, то стріляємо.
Часто згадує Афганістан і медсестра Надія Марчук. Вона 2 роки працювала в хірургічному відділенні військового госпіталя. Там медики до останнього намагалися рятувати життя наших солдатів.
Всі знаємо, що ми спасаємо наших хлопців, яким необхідно. Звичайно, біль втрати їх, і коли знаєш, що не зможеш допомогти, це дуже важко, тому що це молоді, гарні хлопці. Вони теж хотіли всі жити. І дивлячись на ту травму, яка була, як привозили, це дуже страшно. Війна – це взагалі страшно.
У вітальному слові з нагоди 25-ї річниці виведення військ з Афганістану очільник профспілок області Микола Шершун наголосив, що воїни-афганці стали заручниками непродуманого рішення керівництва Радянського Союзу, яке згодом визнали помилковим. Водночас це не знімає відповідальності з чиновників, котрі не надто переймаються проблемами ветеранів Афганістану.
Їм сказали, ви виконуєте інтернаціональний, і вони виконували обов'язок цей. От, тому сьогодні треба все зробити, аби пам'ять про них жила, про живих і мертвих, про живих турбуватися, то, що їм положено законом. От. А головне пам'ятати всім тим, особливо перше політикам, що такі рішення приймати треба дуже обережно, тому що це людське життя.
Під час урочистостей колишніх воїнів-інтернаціоналістів, а нині активних профспілкових діячів, нагородили почесними грамотами та вручили їм грошові премії. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Реве та стогне Дніпр широкий, мені 13-й минало та ще багато інших віршів Тараса Шевченка декламували незрячі на фестивалі, який присвячений 200-річчю з дня народження Кобзаря. До Рівненської організації УТОС завітало майже півсотні читців. Поезію Тараса Шевченка з вуст незрячих чула Тетяна Климчук.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Продекламувати вірші Тараса Шевченка та заспівати пісень, покладених на його слова, на фестивалі, який присвячений 200-річчю з дня народження Кобзаря, зібралося півсотні. Серед учасниць і дубенчанка Раїса Федорчук. Каже, творчістю Тараса Шевченка захоплюється ще з маличку. І з кожним роком любов до його поезії стає все більшою.
Образ, і в мене в бабці було Шевченко збоку вишитий.
Ну, в принципі, це чудовий поет, якого ми дуже любимо, який близький нашому серцю, так як він, дійсно, наш, не чийсь заграничний, а наш письменник.
Утосівці кажуть, завдяки таким поетичним читанням їм вдається розкрити свої таланти, а найголовніше, що кожне слово у них іде від серця.
Хай це не буде такий професійний рівень, як в драматичному театрі, але це люди ті, які вкладуть свою душу. Кожної людини творчість такого поета, такого рівня, безумовно, залишається назавжди.
До 200-річчя з дня народження Кобзаря особливу пісню підготував і хор рівненської організації «УТОС». Загалом продемонструвати свій талант до обласного центру приїхали члени первинних організацій УТОС з Дубна, Костополя, Острога та Здолбунова. Найпоетичніших утосівців нагородять грамотами. А ще у них буде можливість продекламувати вірші Тараса Шевченка і на всеукраїнському рівні.
Це і конкурси, і відбір на фестиваль, зональний огляд в нас весною проходить кожен раз, а тоді вже кращі читці попадають на фестиваль республіканський.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Його бібліографія нараховує понад два десятки книг, а за його сценаріями знято більше 20 документальних та художніх фільмів. Публіцист, сценарист та письменник Андрій Курков завітав до Рівного. Тут він презентував свій новий роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса». Зустріч автора з рівнянами організувала молодіжна громадська організація «Література РВ». Поспілкувалися з письменником і наші журналісти.
Він єдиний письменник пострадянського простору, чиї книжки потрапили в топ-десятку європейських бестселерів. Твори Андрія Куркова перекладені на 36 мов. Найбільші тиражі – німецькою, французькою та англійською. Практично весь свій час він проводить за кордоном. Каже, в рідній країні перспектив для вітчизняних письменників немає.
Практично в країні нема де продавати книжок, і тому у нас так мало письменників. У 91-му році закрилися 550 книгарень в райцентрах, тому що, кажу, кожен райцентр мав одну або дві книгарні, або більше, якщо велике населення. І на сьогодні тільки в 30 райцентрах є книгарні.
Новий роман письменника «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса вийшов одразу двома мовами – російською та українською. Над книгою Андрій Курков працював 1,5 роки. За цей час пройшов усіма вулицями та закутками Львова.
Бо я все пройшов фізично, тобто я відміряв місто ногами, і після того я тільки відчув, що я тепер знаю, як тут рухається повітря, як тут люди рухаються, ну, де яка аура.
Львівська гастроль Джиммі Хендрікса – це історія, в якій переплітається дійсність і вигадка. В романі пліч-опліч ходять троє реальних героїв зі справжніми іменами, адресами, звичками та троє вигаданих персонажів. Фігурує в книзі і один з найбільш винахідливих віртуозів в історії рок-музики Джиммі Хендрікс.
Одна лінія сюжетна – це історія львівських хіпі, Тоді і зараз. І друга історія – це повністю вигадана історія, але все відбувається в реальному Львові з реальними адресами, вулицями.
Андрій Курков переконаний, роман «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса вийде за межі пострадянських країн. Окрім того, зауважує, його книги розраховані на людей молодих та з почуттям гумору, адже в творах багато абсурду та іронії, тому читачу потрібно бути до цього готовим.
Він дуже любить вдаватися до чорного гумору, до нечорного гумору, до іронії, сарказму. І ти ніколи не знаєш, що буде за наступним поворотом сюжету. Як він чесно каже, йому не цікаво писати книгу, якщо вона сама його не дивує.
А тим часом вже невдовзі молодіжна громадська організація «Література РВ» готує для рівнян нову зустріч з відомим українським письменником Сергієм Жаданом. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У День закоханих у Париж радіостанція «Рівне ФМ» спільно із одноіменним рівненським рестораном розіграли романтичну вечерю до Дня Святого Валентина. Суть акції полягала у тому, що відвідувачі, які приходили до закладу, заповнювали анкети, а сьогодні у ресторані у прямому ефірі визначили переможця. Ним став рівнянин Олександр Берестяний. До нього адміністрація бару ресторану має зателефонувати і узгодити меню святкової вечері. Це не перша така спільна акція «Рівне ФМ» та закладу. Наступну планують провести до 8 березня.
Романтика у стосунках між молодими людьми, вона дуже важлива і насправді вона не залежить від якихось аж надто серйозних речей і від якихось серйозних підготовок. Романтика може проявлятися навіть у просто тому, щоб двоє людей пішли десь відпочили або просто поміняли декорації, десь гарно собі розвіялися. Ну, власне, ми цьому сприяємо.
Володарів найсильнішої руки серед учнів профтехзакладів області визначали сьогодні у Рівному. Обласні змагання з армреслінгу відбулися на базі Рівненського центру сервісу та дизайну. Побували на них і наші кореспонденти.
Майже сотня юнаків і дівчат із двох десятків профтехзакладів Рівненщини змагалися у рукоборстві. Більшість із них – аматори і в середньому 1,5-2 роки займаються цим видом спорту.
Це є діти, звичайні діти, які на сьогоднішній день навчаються в системі профтехосвіти. 37 років проходить спартакіада професійно-технічних навчальних закладів нашої Рівненської області, в яку включені і змагання з армспорту.
За майже 40 років існування обласної спартакіади таку кількість нових учасників, як сьогодні, організатори заходу бачать уперше. Ця тендітна 18-річна дівчина із села Млинок, що в Зарічненському районі, дебютантка змагань. У Рівненському центрі сервісу та дизайну Олена Блищик навчається на кравця-закрійника і відвідує секцію рукоборства. Каже, шестеро її братів були першими тренерами з армреслінгу.
Скільки часу ти вже займаєшся армреслінгом?
Як прийшла навчатися в навчальний заклад, другий рік.
А до цього ти цікавилася цим видом спорту? Знала взагалі, що це таке?
Да, я знала таке, тому що вдома і з хлопцями навіть пробувала проводити боротьбу.
Майбутній тракторист Назар Бухальський – більш досвідчений рукоборець. Він приїхав на змагання захищати честь Клеванського професійного ліцею. Хлопець називає свої складові успіху.
Не сила, а різкість. І гени, які передаються з покоління в покоління.
Аби стати гарним фахівцем у робітничій професії, потрібні міцні руки, говорять в обласному управлінні освіти. Саме тому активно підтримують змагання з армреслінгу і сподіваються, що цей вид спорту у закладах профтехосвіти стане таким же популярним, як волейбол і футбол.
Ми намагаємося дітям донести, що бути сильним зараз одночасно і модно. І мене тішить, що така велика кількість дітей, які беруть участь у спартакіадах, вже виглядають фізично сильними.
У підсумку перше місце у загальнокомандному заліку серед дівчат вибороли господарки змагань – Рівненський центр сервісу і дизайну. Друге місце на п'єдесталі посіли учениці Сарненського ВПУ номер 22. Бронза дісталася 25-му Демидівському училищу. Цей же заклад отримав срібло серед юнаків. А учні ВПУ номер 1 Рівного та Здолбунівський ліцей залізничного транспорту посіли відповідно перше і третє місця серед юнаків. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
РТБ.РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.